Ми не люди, ми скоти, саме натуральні скоти,
Обговоріть, де.
3 года стояли мы, 3 года стояли там.
виходить.
Никто никому нафиг не нужен.
Та які 3 годи? Ми вже стоїмо тут все скільки.
Все, карман закрылся, пошла вся эта вся фигня.
Як тільки Приходька закрили, все, пустий весь.
А что вы как глупо, глупости?
Як тільки Приходька закрили, все.
Чей карман, зачем карман? У нас одно и то же этот разговор.
І людей ніхто не вважає.
Так тут не можна, 50 метрів нема, у вас межі ну.
Пришли на выконком, один и тот же разговор.
Ні, нема.
Мы сюда, мы сюда.
Порвать.
Ні, нема.
Нахера сюда надо было деньги влаживать, когда здесь земля не оформлена?
Ну побачите, його закриють.
Земля, де документи на цю землю?
А для чого? Документы есть на эту землю или нет? Нас прокуратура завтра выгонит отсюда.
Немає, тому що це зона запретна.
Ну приїдуть же служби, не
50 метрів до стра треба.
Что это вы объясните? Вы говорили, что там не выгонят. Уже выгнали нахер. Сейчас начинается здесь то же самое.
Так. Коло церкви що зробили?
Где автостанция?
Де влаштували?
Вы принесли автостанцию?
Ну так ви ж 1000 гривень платить, кажуть.
Баба приїхала, телевізор зробила.
Да вам никто не даст его принести.
А он мужик каже.
За ларек сказали 13, а местовое 800 гривен, если постоянное место. А вот ларек 13.
Ну. Так а чого я тоді школу робив, больницю і грошей ні в кого не брав, друзі?
Ви не знаєте, а ми знаємо. Нам уже предупредили.
Так от хай вони покажуть, хай построять народ.
15 рублів в день. Ми ще не вийшли, вона вже стоїть містове собирай.
Ну другі хай покажуть мені, скажіть.
Все, давай.
Ви вислухайте, мені жалко, я ніхто. Хай я мой поганий чоловік. Мене не люблять, Приходько не любить, ви не будете любити, мені все одно.
Так ще з Приходьком ще молиться, бо він считав за людей нас.
А я буду з народом іти.
Не цькував міліцію нам.
От чуєте, що кажуть? А мені стидно, як це говорять.
Не цькував ні міліцію, нікого.
Помните, я казав під столом?
І було вислухає, і по этот самий.
Помните чи не помните?
І він сюди перший, а це ждем
Я все пам'ятаю.
Ви неправильно ведете себе.
уже з 7 часов мера нашого.
Ну що неправильно?
Друзі, я вам заїду розкажу.
А він ще сраку в ванні миє.
Назовіть хоч
Лежить
Я
неправильний крок.
париться.
вам розкажу.
Париться на солі.
Коли виникло питання торгувати, да пожалуйста, облаштовуємо. Ні, ми не підемо, бо не облаштоване. Давайте облаштуємо, давайте.
Так а ціни, які ви зробили там?
Зробили. Ціни зараз приїдемо, будемо узгоджувати,
Ні.
Які там
тому що ми перший раз чуємо про ці ціни.
Ні, подождіть, для чого ви ставили за гроші?
Вот эти ларьки, кому они нужны?
Розрішення нема ніякого. Зараз прийдуть і будуть нас штрафувати.
Вислухайте, для чого ви строїли за свої гроші?
Екологія яка?
Я капітан Донченко, я б вам би зробив безкоштовно, красиво тут ринок, як ви хотіли.
А він ще не облаштований.
Ні. І не треба в людей грошей брати.
А чого ви заганяєте тоді, якщо навіть не
Что ж законите
Ви брали по
облаштований?
тут не дають
100 гривень,
Якщо не облаштовані,
жить?
вислухайте, дайте я розкажу, правильно.
документів нема.
Ви брали з їх би по 100 гривень би, і хай би люди собі спокійно торгували.
Так. Та не проти вже. Хто сказав, що проти?
Я вам би безкоштовно, хто до мене.